Сьогодні ми проводимо годину пам'яті, присвячену В'ячеславу Чорноволу.
Правда, дорога терниста. У Полтаві до Дня пам'яті В'ячеслава Чорновола презентували фільм про нього. двадцять п'ять років тому політичний діяч загинув в автокатастрофі на шосе під Борисполем. Чорновол був людиною з великої літери, яка все своє життя вболівала за незалежність нашої країни, наголошує представник Українського інституту національної пам'яті Полтавської області Олег Пустовгар.
двадцять п'яте березня – це день пам'яті В'ячеслава Чорновола, і сьогодні рівно двадцять п'ять років тому його було вбито. Це вбивство вороги України, на думку багатьох притомних, тверезомислячих людей, російські спецслужби замаскували під автокатастрофу. Вчора і сьогодні у Полтаві відбувається ціла низка просвітницьких і меморіальних заходів, присвячених цьому видатному борцю за незалежність України у двадцятому столітті.
Представили гостям і вишитий членкиною волонтерського загону невтомній бабусі Зої Коваленко прапор України. Вона створила його спеціально до трагічної дати, вишила цитату «Я б обрав життя, яке прожив». Пані Зоя додає, що прапор незабаром попрямує до наших захисників на фронт.
Вчора ми її освятили у церкві Святої Покрови. Отець Микола освятив. Ви зрозуміли, що це ось його дата смерті, а оце його слова, бо він казав, що мене часто запитують, що б я змінив у своєму житті, якби почати життя заново. І він відповідав, що я б обрав життя, яке прожив.
Присутні згадали і пророцтва політика. Над Україною нависає зловісна двоголова тінь російського імперіалізму, який тільки й чекає остаточного колапсу нашого суспільства, щоб запустити хижі пазурі в живе тіло нашого народу. Саме за свою любов до країни В'ячеслав Чорновол і поплатився своїм життям, говорить Олег Пустовгар.
Все ж таки це була аж ніяк не катастрофа, а вбивство з цілою низкою різних доказів. Дуже важливо розуміти, що всі свідки, які були і в тому злощасному КАМАЗі, і ті, хто бачили КАМАЗ, багато хто, їх уже немає в живих. І одні раптово померли, інші померли через кілька років.
Презентація стрічки до річниці загибелі В'ячеслава Чорновола проходила у Полтаві упродовж кількох днів. Крім того, у Свято-Покровському храмі міста відбувся молебень пам'яті громадського діяча.